Зібрали фонд для героїв. Велике прохання, коли ви будете постити фотки, коли ви будете постити відосики, а ви по-любому це робити будете, позначайте в інстаграмі, в Фейсбуці, якщо ви сидите, якщо ви пенсія в тому Фейсбуці, позначайте, будь ласка, сторінку саме благодійного фонду для героїв. Дуже легко пишеться «для героїв» англійськими літерами, як чуєте, так і пишеться через букву H. Тому це дуже важливо, вони щасливі будуть, коли побачать, що дійсно ви їх позначаєте, будуть перепощувати собі, і це взагалі буде дуже-дуже круто. Також в нас є ще один партнер. Ти, Оля, знімаєш правильно? Для звітності. Я б хотів би, щоб ви подякували разом із нами ще одному нашому партнеру, а саме, я відкриваю цю підказку, KS Motivation з їхнім неймовірно крутезним логаном «Кожен спроможен». Поаплодуйте, будь ласка, KS Motivation. Тут в мене ще написано, що особлива подяка Антону Ткаченко, але щоб ви собі зрозуміли, причому як це так стається, що коли ми їдемо, є благодійний фонд для героїв, а є ще комусь дякуємо. KS Motivation – це взагалі така організація із кількох різних підструктур, тому що, наприклад, вони нам вже не перше дають бус, яким ми їздимо містами. Окей, сьогодні виняток. Окей, сьогодні ми приїхали в Вінницю, тільки один концерт в нашому турі, далі там по два, по три концерти. І то виключно через те, що це остання можливість виступити в Royal Pub, тому що, повторююсь, концертів вже тут більше не буде. Вони дають нам бус, це раз. А по-друге, найбільший важливий великий плюс – гурт Epolets. Нові пісні, які ви чуєте, які виходять, починаючи з 24 лютого вже скільки? 4 пісні вийшло, можливо 5. Всі ці пісні записані на KS Records. Тобто фактично KS Records і це частинка KS Motivation допомагають створювати нові треки, нові пісні для гурту Epolets, які ви сьогодні послухаєте і будете ще дуже багато разів слухати на різних музичних платформах. Подякуйте, будь ласка, KS Motivation. Мені так подобається працювати в Вінниці, ну, типу, що не скажу, всьому аплодують, типу, всі такі так щасливі. Я розумію. Великий плюс приїжджати в міста, які не розпещені, не розбещені саме кількістю концертів. Я ж розумію, що не кожен же ж день, не кожні вихідні навіть відбуваються концерти, на які можна прийти. Окей, якісь там, типу, я по Львову хожу, афіша якась там Лариса Блум-Блум. Хто ти, що ти, звідки ти? Але в неї там ледь не стадіон збирає. А коли приїжджають нормальні банди, збираються своя публіка, яка слухає, яка любить і яка вміє реагувати. І дякую вам за те, що ви робили повністю те, що я попросив, коли виступали Манту. Ви їх зустріли дуже круто. Все, що там Антон розповідав, я чув, як ви реагували на це. Ви молодці, Вінниця. Вкотре респект ще люблю, цілую і взагалі обіймаю.
А тепер найважливіше. А, окей, ще не важливіше. У нас є мерч. Отам є біля сцени, по праву сторону, дівчинка з таким рудим волоссям, в неї є мерч. Дуже багато класного різного мерча. Гурту Epolettes, фонду для героїв, можливо, навіть кімната Гретхен щось привезла. Там трошки мого мерча є. Одним словом, завітайте, подивіться, тому що мерч — це як не крути важливо. Але якщо вже я... Чому це така довга підводка була під мерч? Аукціони. Аукціони — це те, від чого нікуди і ви не подінетесь, і я не подінуся. В мене є кілька лотів, і перший лот я б хотів би зараз показати, тому що перший наш тур, це перший наш тур був, так, якраз рік тому ми поставили рекорд. Я продав тут футболку за 8 тисяч гривень, я це до сих пір пам'ятаю, чи 8 навіть з половиною. І насправді то був рекорд, який не побило жодне місто. В жодному місті, окрім Вінниці, за всі чотири тури, окей, за три з половиною, ніхто не купив футболку дорожче, ніж купили її у Вінниці. Вінниця, вам респект ще вкотре. Вже можна тут дати реакцію якусь. А тепер дивіться, я вам покажу зараз одну таку штуку. Дивіться, в мене є футболка чорна, красива, розміру М, з купою біленьких літер. Ану, давайте, що написано? Читайте вголос, типу. «Спали ікони», потім там написано «Фрік-шоу», «Патіон», «Кожен день», «Місто спить» і так далі. Що за набір слів? Трек-лист, абсолютно. Блін, як в садочку зараз. Молодці, дітки. Правильно. А чий це трек-лист, скажіть мені, будь ласка? Гурту Epolettes, молодці. Ще 5 хвилин я вас помучу, і вони вийдуть сюди. Ну, справді, класно, мені подобається. Дивіться, тепер розказую. Це сет-лист, відсканований, сфотканий сет-лист, дуже вміло і професійно фотографинею або фотографкою, з фемінітивом у мене все одно важко, гурту Epolettes. І ми для цього туру, окей, я сказав: чуваки, треба зробити якийсь мерч, який ніде ніколи більше не повториться. Це сет-лист із цьогорічного фестивалю «Файне місто 2023», який проходив у Львові. Хто був на «Файному місті», хто був на головній сцені, це от саме ті пісні, які грали Epolettes. І дивіться, сам прикол в тому, що для середньостатистичної людини це просто набір незрозумілих слів. Типу, особливо починаючи з «Спали ікони» і «Свята Галич». Я не знаю, як я у Львові буду виходити з цією футболкою на сцену. Мене спалять, напевно, разом з цією футболкою, але це вже таке, то потім до Святої Галичини повернемося. Але чому я кажу, що унікальні? Такого мерчу ви ніде не знайдете конкретно. Окей, в чорній футболці є, але тут на спині написано «Вінниця Крю». Тобто це виключно Виключно для тих, хто шарить. І коли хтось сьогодні в мене забере цю футболку, фактично обміняє свій донат для Збройних сил України на ось цей мерч. І ви коли будете ходити десь там влітку, весною, не знаю, взимку будете бігати голяка і в футболці одній, коли ви побачите такого самого божевільного з такою ж футболкою, як у вас, ви будете розуміти, що це одна і та сама людина, з якою ви на одній хвилі, яка була теж на одному з наших концертів, але в абсолютно іншому місті. І це можна буде виявити, тільки заглянувши їй на спину, цій людині. Стартова ціна цієї футболки 500 гривень. Хто готовий забрати, піднімайте руку, побачив твою першу руку. Як тебе звати? Оля, і Оля каже 1000. Поаплодуйте, будь ласка, Олі. Оля ставить 1000 одразу. 1000 гривень раз. 1100. А як тебе звати? Аня, Ані поаплодуйте 1100, але Оля... Оля така, ні-ні, Аня, розслабся, тому що скільки? 1500 гривень від Олі. Поаплодуйте, будь ласка, Олі. Дивіться, сам прикол в тому, я буду зараз намагатися ще піднімати ціну, те, що таких футболок, в нас скільки, 9 концертів, в нас 9 отаких от чорних футболок, але кожна для окремого міста з окремим написом. 1600, 1600, каже Аня. Поаплодуйте Ані, але Оля така, Аня, знову розслабся, і 2000 гривень. Олі поаплодуйте ще раз. Відкрию вам секрет. В більшості випадків реально змагання, як змагання, це такі собі аукціонні перегони, так і відбуваються. Знаходиться двоє-троє людей. Хто б'ється, б'ється, а потім хтось в кінці там ставить ціну якусь шалену, і всі такі двоє, окей, все добре, забирайте. У нас тільки бабла немає. Отже так, 2000 гривень від Олі раз. 2000. 2500? Як тебе звати? Єгор. Поаплодуйте Єгору, 2500 гривень. Але Оля впевнено піднімає не оце от, а отак от правильно показує. 3000 гривень від Олі. Поаплодуйте ще раз, будь ласка, Олі. Просто ви не бачите, я то бачу, Оля в футболці «Файне місто» прийшла. In Slam We Trust. А, і на Azov We Trust. Це слем у нас було трошечки раніше. Це цьогорічні футболки, які були. Оля взагалі своя всіма фібрами душі, частинами тіла і ще й футболками. Так, 3000 гривень раз. Ну давай, Єгор, подумай. Я ж розумію, що ти не для себе футболку цю хочеш купити, правильно? 3,5, каже Єгор. Оля така: 4000 гривень. Чи ти мені покажеш, що на цьому пальці ще немає обручки, типу, да? 4000 гривень від Олі приймається. Єгор каже: окей, не так я тебе і люблю вже за 4000 гривень, більше 4 тисяч. Ні, ні, жартую, любить, любить. Любить, але не за гроші, бачиш? 4000 гривень раз.
Там, якщо за столами, якщо ви теж можете кричати, піднімати руки. Я сподіваюся, я вас побачу або принаймні почую. Тому що якби в більшості випадків, я так розумію, активна публіка там. Біля бара вже всім пофіг, вони просто бухають. Вони просто пропивають гроші. 4 тисячі гривень два. До речі, забув сказати, якщо ви хочете задонатити, тому що ви розумієте, що маленьких донатів не буває, 10, 20, 30, 100 гривень, немає різниці, але там не хочете брати участь в аукціонах, знаєте, в нас є донорбокс. У нас є донорбокс на вході, можна туди закинути готівку, або ж на оцих от буклетиках, які лежать всюди, на всіх столиках, на крайняк на вході теж є буклетик, є QR-коди на Приват24 і на Монобанк, ви можете теж перекинути будь-яку суму. Я люблю скидати 66,6 гривень, тобто 666, тому що я знаю, що 666 оцих от три циферки роблять ай-яй як боляче для сраної русні. Майте на увазі, тому якщо я вас не буду судити, якщо у вас немає бажання або грошей, можливості поторгуватися в аукціоні, ви просто можете закинути якийсь невеличкий донат, тому що, знову ж таки, маленьких донатів не існує. 4 тисячі гривень два в нас було від Олі, і 4 тисячі гривень два з половиною. Останній момент. 4 тисячі гривень три продано, Оля! Вистрибуй на сцену, вистрибуй на сцену. Оп! Тепер подивіться. Поаплодуйте, будь ласка, Олі. Я стану так з цієї сторони. Як давно ти слухаєш Epolets? Давно. З року так 2012, коли тільки десь починали. Оль, ця футболка тепер залишається в Вінниці, вона буде в тебе ідеально підходить під твій стайл. Типу, чорного багато не буває, правильно? Поаплодуйте, будь ласка, ще раз Олі. Оль, дивись, це Ернест, він тобі покаже, де QR-код, куди перекинути гроші або куди закинути готівку, і одразу після того ти можеш спускатися вниз. І тепер другий лот, який в мене є сьогодні, це футболка з сет-листом, але вже сірого кольору, кольору прекрасного сухого асфальту. Для того, щоб дійсно вони були, тому що дві однакових чорних футболки ми робити не хотіли, я сказав, ні, ні, це фонарь, якщо вони мають бути різні, то вони мають бути різні. Так само є Вінниця Крю написано на спині, сірого кольору футболка. І той же ж сет-лист, який для кожного в голові, ну тобто фанати гурту Epolets, вони коли читають ці от саме написи, ці слова, вони такі, типу, вони зразу починають наспівувати. Це ж так і має бути. Тобто це дуже для своїх. Стартова ціна так само 500 гривень. Хто готовий поторгуватися, можете піднімати руку. Аня каже 500, поаплодуйте Ані, Аня стартанула. 500 гривень раз. Єгор. Сіра вже не така, да? Сіра вже не така. Тут вже не 4 тисячі гривень, тут поки що 500 гривень. Давайте що? Три одразу? 3 тисячі гривень від Єгора.
Аня каже, куди я прийшла, оці мажори ці зразу грошима кидаються, там 3, там 4 тисячі гривень. 3 тисячі гривень раз. Це ж явно не він її буде носити. Ти ж розумієш це, да? Разом, або понеділок, вівторок, середа, четвер, там можна поділитися. А хто з вас вдвох більший фанат Epolets? Хто прийшов, хто привів кого? Ти? А, ні, тоді не ти будеш носити, він для себе купує. Правильно, чувак, да, типу, не ділися. Будь як Джої з друзів, не ділися їжею, не ділися футболками. Жартую, звичайно. Ні, ділися. Якщо все окей, то ділися. 3 тисячі гривень два від Єгора. До речі, це я поки грало манту, я заглядав, 90% під сценою були дівчата. Зараз так хоп-хоп, бачу, чувачки повставали, тому що розуміють, що якщо почнуть грати і коли почнуть грати Epolets, то можна буде десь і послематись і пострибати. Це так, це можна буде робити, це нормально абсолютно. Це приймається, і тим паче я знаю, в Вінниці це роблять, це норма. І давайте так, 3 тисячі гривень 2,5. Дивись, Єгор, в тебе нема конкурентів зараз. Оля вже своєю чорною футболкою пішла. І 3 тисячі гривень, 3 продано, Єгор! Попрошу тебе на сцену, давай допоможу тобі. Оп! Бачиш, він дочекався. Звичайно, це не всі відтінки чорного, хоча я бачу, ти теж чорне любиш, але сірий це просто трошечки затертий чорний. Поаплодуйте, будь ласка, ще раз Єгору. Я дякую тобі, що ти долучився до нашого аукціону. Отам Ернест тобі розкаже, що покаже, як, куди перекинути гроші. Поаплодуйте, будь ласка, і Олі, і Єгору. Чому я кажу поаплодуйте? Тому що це вкрай важливо. І пам'ятайте, що кожні ці 10 гривень, 1000 гривень, 100 гривень на аукціонах чи просто які ви задонатите, це є дуже важливий внесок. Тому що ми хочемо закупити 35 FPV-дронів, ми порахували, що це орієнтовно десь нам треба назбирати 600 тисяч гривень, і ми впевненою ходою, впевненим кроком до цього йдемо. Завдячуючи вам, звичайно, тому що якби не ви, то не прийшли б люди, не було б частини грошей з квитків, які перейдуть на дрони, не торгувалися б зі мною, не було б тих грошей, які можна було б докидувати. Це дуже важливо. Я дякую вам за це. І це така собі була невеличка інтрошечка до того моменту, коли на цю сцену вийдуть ті, кого ви так любите, і ті, кого ви так чекаєте. Спочатку хотілося подякувати вкотре вам, тому що дійсно завдяки вашим грошам ми зробимо більше дохлої русні і постараємося зробити так, щоб числа і оці от зведення Генерального штабу щоразу перевалювали, перевалювали, перевалювали. І я думаю, що не я один, вже починаючи з 24 лютого 22 року, коли когось вітаю з днем народження, бажаю більше мільйона. Кажу, мільйони дохлої русні вам. Тому інакше бути не може. Або вони, або ми.
Тому продовжуйте робити те, що ви робите. Продовжуйте підтримувати Збройні Сили України. Донатьте, купуйте речі на аукціонах, тому що дуже багато зараз хтось намагається викрутитися, а як не крути, збори закривати з кожним разом стає важче, тому що і гроші кінчаються, і можливості в когось кінчаються. Хтось просто звалив десь собі в Монако яке-небудь, батальйони Монако, і їм все одно все пофіг. Поки ви в Україні, не можна залишатися байдужим. Тому так само я б рекомендував би вам і просив би вас не залишатися осторонь того, що буде відбуватися зараз на цій сцені, тому що буде відбуватися справжній ураган. Хоча навіть якщо врахувати, що частина музикантів з Одеси, то я б сказав, буде відбуватися справжнє цунамі. Адже вони свого часу, коли формували свій кістяк, коли формували свою групу, вони вирішили, що треба брати з кожної музичної епохи щось найкраще. Десь в 60-х вони взяли класні нотки рок-н-ролу. З 70-х взяли десь кілька ноток диско якого-небудь, які ідеально вписалося в їхню музику. З 80-х хард-року, з 90-х гранжу додали. І вони настільки це круто міксують і настільки це активно і рок-н-рольно подають, що все це звучить ніби так і було задумано, ніби все це одна потужна махіна. І зовсім нещодавно я, слухаючи, будучи в попередньому місяці, ми були в Сумах, я сказав: чуваки, блін, а мені здається, у вас же ж немає взагалі жодної сопливої, отакої дуже ліричної сопливої пісні. От просто я не зміг згадати, тому що навіть ті пісні, які здаються, починаються лірично, закінчуються крутезним драйвовим кінцем. І це не може не радувати, тому що український рок-н-рол і український рок має жити. І якщо деякі гурти, починаючи з 24 лютого, десь загальмувалися, десь хтось не знав, що робити, попали в якийсь певний такий розпач і опустили руки, вони продовжували писати пісні, навіть продовжували писати їх, сидячи в укриттях, коли бомбили Одесу, але писати і створювати музику не перестали, за що їм величезний, превеличезний респект. І все більше з кожним разом, з кожною новою піснею, пісні стають більш соціально актуальними або просто актуальними, відкривають тематику і проблематики, про які варто говорити. І якщо врахувати, що рок-н-рол завжди був музикою протесту, вони цей протест продовжують нести. Готові, Вінниця? Я хочу сказати дуже пафосно, але сьогодні честь для мене тут, у Royal Pub, на останньому живому концерті представляти дітей моря і тих, кого всі вважають одним із кращих представників українського рок-н-ролу. На цій сцені гурт «Epolets»!